Всім привіт! Це трошки нестандартний буде відеоролик. Відеоролик презентація нового сайту конструкторського бюро «Плуг». Добрі люди із Сатир студії мені допомогли, ну не допомогли, а зробили сайт. Сайт називається КБ КБ КБ. Ось він, цей сайт. kbplug.pp.ua. Нажимаю і поїхали. Значить, що є на цьому сайті цікавого? Ну, по-перше, зверху тут у нас тут там про КБ Плуг розробки. Дивимося розробки. І розробки тут тематика розробок, там нагрів, мехобробка. Тут, припустимо, можна почитати ці всякі штучки, електрична піч, розрахувати параметри нагрівача, ну, всі мої статті, які я писав на сайті, ось тут все воно обчислюється, в принципі, ну, це ви побачите, можете провірити. Це у розробках. В розробках зібрані статті, ну, в основному це якісь станки, інструменти, в основному для того, щоб кувати. Кувальні побрехеньки є такі штучки. Кувальні побрехеньки це статті, це просто розповіді про те, як я щось виковував. Ось, припустимо, дамаський круть-верть. Натискаємо і дивимося купа фотографій і опис до цих фотографій. Це просто можна почитати, подивитися, просто розповіді про кувальщину. Далі дивимося. Далі в нас іде кувальний фотоальбом. Кувальний фотоальбом – це фотоальбом, в якому я розміщую якісь цікаві фотографії, в основному із кованою тематикою. Ну, можливо, будуть і не з кованою. Ну, от, припустимо, мої клинки, які я останні робив. Просто розміщую тут фотографії. Тобто можна подивитися ці клинки, погортати туди-сюди їх. Ну, воно щось отаке. Просто красиві фотографії клинків. Моїх і не зовсім моїх, а клинків зроблених там вироби з моєї руки. Ну, коротше кажучи, ви подивитесь. Далі, що є ще на цьому сайті цікавого і корисного? Знизу.
Знизу у нас є там про КБ Плуг, там про лофицю, терепири, зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок – це те місце, де можна лишати коментарі. І теоретично мені на електронну пошту ці, якщо ви тут щось напишете, мені повинно прийти на електронну пошту і, в принципі, я, ну там, можливо, не зразу побачу, ну, протягом одного-двох днів я повинен цей коментарій прочитати, теоретично. Ну, я буду заходити, дивитися, в принципі, можливо, тут хтось щось цікаве ну, як, я там відповідаю, хто що пише, то я стараюсь відповідати. Далі є медіа, тут кіно, ну, це ті фільми, що я викладаю на YouTube, ковальний фотоальбом, ну, це повторяється. Далі ви можете, є також цікавий розділ, можливо, корисний, магазин. Магазин – це такий розділ, в якому я виставляю свої вироби іноді. Ну, оскільки це хобі і роблю я не, так сказати, коли виходить, коли є натхнення, то не так, якби, не завалений магазин клинками. Ну, ось я виставив останні клинки. Тобто вони тут. Їх можна купити при бажанні. Для цього вам треба отут зареєструватися. Ну, в принципі, тут нічого складного, якщо ви захочете, ви розберетеся. Також є архівні вироби. Ну, архівні вироби — це просто я продані вироби, які я робив раніше, я просто тут їх лишаю. Не всі, а деякі основні, щоб можна було просто подивитися, що воно таке було і скільки воно приблизно коштувало. Бо люди пишуть, я, ну, поки що продаж — це не самоціль. Так, що я ще вам не показав? Ага. Значить, у продажі ще є одна дуже класна штука, ну я її відключив. Зараз я її ввімкну і покажу. Ось я включив. Ну, воно поки що не зовсім дороблено, але суть така, що теоретично тут можна замовити собі якийсь виріб, припустимо, клинок. Тут є, ну, це поки що заготовка на самому сайті, тобто технічно це можна робити, ну, поки що я не готовий цим займатися, то поки що це все відключено. Можливо, колись ця функція буде працювати, а можливо і не буде. Ну, задумка така. Вибираєте ви там марку сталі чи ще що хочете, довжину, ширину, що ви там вимальовуєте. Ну, можливо, тут можна різні креслення, різні типи клинків. Ви вибираєте там, що схотіли, обрали, хопа до кошика і Мені приходить на електронну пошту, ну, вам видає приблизну ціну. Мені приходить на електронну пошту, там вам зробили замовлення, отаке, отаке. Ну, в принципі, я не готовий цим всім займатися. Це, можливо, колись десь щось таке й буде. Ну, поки що це тільки як технічний інструмент є, а можливості і поки що нема. Отаке. Ось розробка сайту Сатир Студія, за що Андрію висловлюю велику подяку. І, можливо, ще щось, крім подяки, ну, трошки пізніше. Ой. Ну, отакий новий сайт конструкторського бюро «Плуг». Тут на цьому сайті, в принципі, зроблено більш зручно. Я можу виставляти фотографії, я можу писати статті набагато зручніше, ніж було на старому сайті. Тому, можливо, найближчим часом з'являться якісь цікаві статті. Ну і також буду виставляти у фотоальбом цікаві фотографії клинків. А можливо і не тільки клинків. Ну, тут кіно буду по... Це просто з Ютуба тут будуть виставлятися фільми. Можливо, напишу пару кувальних побрехеньок цікавих. Ну, розробки це така штука, що швидко не робляться. Ну, як я дороблю плоскошліфувальний станок, то я додам туди статтю, попробую написати все більш максимально детально. Коротше кажучи, отакий сайт вашій увазі представлено. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.